Ужгородські дитячі футбольні ігри – саме таку назву мали неординарні спортивні змагання. Їх провів Комітет міжнародних дитячих ігор під егідою Міжнародного олімпійського комітету. Змагання урочисто відкрили в обласному центрі Закарпаття з участю команд турніру, керівництва обласної та міської влади, Закарпатського обласного осередку Національного олімпійського комітету України та, власне, комітету міжнародних дитячих ігор.
Uh, first of all, uh, uh, it's a very good atmosphere. Uh,
Я, я тут був вже десять років тому назад, це не моє перше відвідування сюди, і я очікував дуже прекрасну атмосферу. І після побаченої церемонії відкриття я впевнений, що турнір дуже е, класно пройде тут. І в загальному е, ця ідея прийшла, коли я зрозумів, що деякі діти не зможуть взяти участь в змаганнях, приїхати до нас на ай сі джі ігри. І тому ми приїхали сюди, щоб всі діти з різних куточків змогли прийняти участь.
situation, we decided to organize the tournament in football for your children.
Організаційно підготовка заходу тривала чотири місяці.
Виникла ідея, ми взялися провести. І ось за буквально чотири місяці організаційної роботи ми маємо шість команд, маємо фінансування орієнтовно десять тисяч євро з боку комітету і спонсорів, а також форма, яку виготовили в Греції, Федерація футболу в Греції.
У заході змагалися шість команд із Києва, Одеси, Запоріжжя, Дніпра, Львова та Ужгорода. Футбольні колективи представляли саме міста, як на справжніх міжнародних дитячих іграх. Їм також відповідав сам формат заходу.
Вікова категорія до шістнадцяти років, дванадцять-шістнадцять – це вік, який, по яких проводяться міжнародні дитячі ігри. Тому вони не змінювали. І формат поля шістдесят на сорок, також п'ять плюс один, так проводяться міжнародні дитячі ігри. Тому формат не обговорювався, такий мав бути.
Юні учасники були раді турніру і налаштовувалися на серйозне суперництво.
Дуже класно грати з ровесниками. Ідея дуже хороша була. Все класно. Команда готова на всі сто відсотків.
Я був якби радий, що відбувся такий турнір, але одне, що дорога напружена така, далека. Але цілком нормально. Такий турнір теж рідко буває. Ну, цілком радий.
Команди змагалися впродовж трьох днів за круговою системою. Переможцями турніру стали львівські футболісти. Вони набрали тринадцять очок. На другому місці команда із Запоріжжя – дванадцять залікових балів. На два менше в юних ужгородців, але в активі бронзові нагороди. Утім, усі спортсмени отримали пам'ятні медалі за участь та інші подарунки.